Вакцини від грипу, щеплення від цієї хвороби не входить до національного календаря та зробити його можна за власним бажанням і за власні гроші. Але нині препарати, якими зазвичай вакцинувались українці, дефіцит і в Україні, і в Запорізькій області зокрема. Чи справді пошук вакцини проти грипу місія нездійсненна, дізнавались наші журналісти.
Скажіть, будь ласка, а вакцина від грипа?
На жаль, немає, на поставці зараз немає.
А вона була чи її ще не закупили?
Да, ми їх десять штучок взяли, їх зразу всі розкупили і більше немає на поставці поки.
А коли обіцяють? Не знаю.
На жаль, поки ніякої інформації немає.
Та не було, да, останнє время. Це при больницах в аптечных этих спрашивайте вакцин.
А в мережі аптечній немає.
Ні, у нас ні.
Вакцинація від грипу не входить до національного календаря щеплень, однак її можна зробити, придбавши препарат в аптеці. Та, як виявилось, цьогоріч це не так просто. За бюджетні кошти держава закупила двадцять тисяч доз препарату проти грипу для щеплення медпрацівників. Запорізькій області дісталося шістсот.
Вакцина для інших працівників не передбачена бюджетом. Вона може бути тільки на платній основі, якщо закуповують приватні заклади якісь медичні або закуповують аптечна установа, аптеки.
Тож охочі вакцинуватись можуть розраховувати тільки на аптечну мережу.
У нас немає тих холодильників і тої температури, яка має зберігатися, тому в нашій аптеці не буває вакцин.
А, не буває, да? Добре, дякую.
А яка саме потрібна, я можу по мережі подивитися. У нас деякі аптеки...
Та просто кажуть, що не, немає взагалі в аптеках, я шукаю.
Та ні, я була на Соборному, була вакцина. У них просто ну, в тому місяці.
Це коли було?
Ми її не брали, не було у нас взагалі ніколи.
А де можна купити, не знаю.
Спрашивать ходить по аптекам.
Просто по аптекам.
Да.
Моніторити аптеки на наявність вакцин радять і сімейні лікарі. Це саме до них треба звертатися запоріжцям, які планують щеплення. Якщо вам все-таки вдалося знайти вакцину, бажано в цей же день і робити щеплення, каже Ірина Курта.
Аптека дає в, скажімо так, в експлуатацію вам холодильничок спеціальний, ви даєте за нього завдаток грошовий, якихось, не знаю, ну, треба окрема аптека, окремий задаток бере. Ви приносите вакцину в вакцинальний кабінет, вас вакцинують, і ви просто приносите е, цей холодильничок у аптеку і, в принципі, вам повертають ваші гроші. Вакцини в Україні зареєстровані, вони є чотирьохкомпонентні, в принципі, дуже гарно працюють, їх ефективність, вона дорівнює сімдесят-дев'яносто відсотків.
Чи вплине нинішня відсутність вакцини на епідеміологічну ситуацію в регіоні, спеціалісти поки не прогнозують. Здебільшого містяни поспішають зробити щеплення від грипу на початку осені. Втім, сімейна лікарка заспокоює, вакцинуватись можна і у листопаді, і навіть під час епідемії взимку.
Початок імунної відповіді починається вже з другого дня. Взагалі, тривалість імунітету від щеплення, воно триває півроку-рік. Отак от. Ну, тобто на тридцятий-п'ятнадцятий день вже у вас буде повний імунітет.
Групи ризику традиційно люди шістдесят плюс, вагітні жінки, діти до п'яти років, а також містяни з хронічними хворобами. Але щепитися від грипу, аби дати опір сезонним застудам, рекомендовано усім, кажуть лікарі. Залишилось тільки дочекатись поставок вакцини. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Осінь – сезон теплих пледів і раптових застуд. Час